Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста дев'яносто п'ять, і завдання у нас наступне. Склади задачу за малюнком та розв'яжи її. Ось дан малюнок. Дано малюнок. І так, задача. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. Плануючи поїздку з Немішаєва до Житомира за допомогою навігатора, автомобіліст проклав маршрут довжиною сто дев'яносто кілометрів. Зупинившись на автозаправці, навігатор показав, що залишилось вісімдесят п'ять кілометрів шляху. Скільки кілометрів проїхав автомобіль до зупинки? Давайте перейдемо до розв'язання. Давайте е, сформулюємо е, рішення таким чином, що нехай автомобіль проїхав до зупинки х кілометрів. Це оцей відрізок шляху, що показаний на малюнку. Так запишемо. Нехай автомобіль проїхав х кілометрів до зупинки. Тоді за умовою і давайте запишемо рівняння. Що ми бачимо? Що х це кілометрів автомобіль проїхав до зупинки, плюс вісімдесят п'ять кілометрів це ті, та відстань, що залишилась йому ще проїхати, повинна дорівнювати сто дев'яносто. Це загальна довжина шляху, яку треба подолати автомобілю згідно навігатора. Так. З цього рівняння ми можемо знайти невідому х. Яким чином?
Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Так і запишемо, що невідомий доданок дорівнює сто дев'яносто сума мінус відомий доданок вісімдесят п'ять. І так, сто дев'яносто мінус вісімдесят п'ять. дев'яносто мінус вісімдесят п'ять це буде п'ять, і це у нас сто, тобто сто п'ять. Тобто х з цього рівняння дорівнює сто п'ять. Таким чином нас запитують, скільки кілометрів проїхав автомобіль до зупинки, тобто х. Давайте запишемо відповідь. Автомобіль до зупинки проїхав сто п'ять, і тут ми вказуємо кілометрів. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.